Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо вивчати гру Fishing Planet, і ми в цьому відео розглянемо локацію як річка Конго. Коли ми отримали сімдесят п'ятий рівень та коли ми накопили дев'ятсот п'ятдесят тисяч грошей, ми можемо готуватися до нової локації. Що ми покупаємо? Новий садок на шістсот двадцять кілограмів та з максимальною рибою двісті двадцять кілограмів Fish Grayson ікс ель. Кастингове водилище Тропікана двісті двадцять, катушка до водилища Байлеріна вісім тисяч, ліска шнур нуль тридцять п'ять міліметрів, тиганська оснастка нуль дев'ять міліметрів на сорок кілограмів, грузило куля тридцять шість грамів, гачок офсетний десять на нуль, приманка нічний вибір хвіст п'ятнадцять сантиметрів та басовий човен Гаррі Скотт Оріон. Екіпіруємо новий садок та нове водилище, та ми можемо їхати на водойму річка Конго. На водоймі нам треба локація місцева школа. Переходимо, коли з'являємось, сідаємо у човен та пливемо до точки лову. Коли допливли, кидаємо якір, щоб зупинитись, та дістаємо його. Беремо наше кастингове вудилище, перематуємо час на ніч на пік кльову та закидаємо вудилище куди і я. Ловимо нільських окуней твічингом по дну. Коли зловили одного трофейного або унікального нільського окуня, перематуємо час на наступну ніч у пік кльову і ловимо те ж саме.
На цій водоймі ловимо нільських окуней до вісімдесят п'ятого рівня і купимо скільки можемо грошей на наступну локацію Кайронорі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram, назва в описі під відео та посилання на шапці каналу, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.